Книга "Короткі думки". Номер 10. Все живе в повторенні. Якщо людина собі не повторюватиме, що вона хоче добра, і повторюватиме, що треба постійно творити добро, то вона забуде про добро і буде думати, що вже має добро, бо їй вигідно мати щось доброго особисто для себе. А це особисте добро, яке не завжди ідеальне, тобто не завжди справжнє. Забув за добро. І здається, що добро вже є, а його може і не бути справді. Дивно це. Якщо людина не дивитиметься очима на дорогу і не слідкуватиме за тим, як ступає, і який має бути наступний крок, не думатиме, що на шляху від цієї бездумності, чекає, людина буде часто спотикатися об фізичні і духовні перешкоди. Якщо людина не слухатиме, що діється навколо, на неї може наїхати машина. Інша людина сильніша може щось погане зробити. Або може наїхати ціла держава, чи окремі державні чиновники, здебільшого погані. І з людиною буде відбуватися щось погане. І так далі. І з всіма іншими відчуттями, подіями. Якщо кожна людина не повторюватиме собі таке, що я хочу добра, повторюйте собі постійно: я хочу добра. Повторюватиме, що треба згодом старатися постійно це добро робити. Я буду старатися постійно це добро робити. Добро робити постійно.
А як не повторюватиме, то прийде щось недобре або взагалі погане. Настроювання людини на життя чи на смерть – це найважливіша щоденна праця. Хто не думає про це, а думає тільки про хліб фізичний, то людина і житиме як та, як вдасться. І рано чи пізно якісь проблеми її заморочать. І вона поступово скотиться в неправильне життя. Але якщо людина постійно думатиме про добро, як це добро правильно творити і робити, думатиме над тим, що є правильним в житті і що є неправильним. Так, що є правильним і що є неправильним. Помилок буде менше, життя стане кращим, бо старання винагороджуються. І хто про що піклується, те буде і мати. Це постійне повторювання буде основою щоденного життя. Коли мозок перестає працювати, він знесилюється навіть в безробітті і стає непотрібним. І розуму тому не буде. Все атрофується, якщо не використовується. А зло прийде завжди, коли тільки послаблюється добро. Завжди. Навіть послаблюється думання про добро. І згодом зникає творчість в добрі. Бажаю вам думати про правильні речі, і життя стане правильним.